Привіт! Сьогодні ми розберемо, чому купувати через запит ціни пропозиції це легко та швидко. Після виходу постанови номер 1178 запит ціни пропозиції в Прозоромаркет став фактично основною процедурою для замовника в закупівлях типових товарів. Завершити закупівлю можливо навіть на третій день з моменту створення оголошення. При створенні закупівлі оберіть потрібний профіль товару, його технічні характеристики, зазначте його обсяг, деталі постачання та очікувану вартість. І чекайте пропозиції актуальних цін від постачальників. Замовнику не потрібно розбиратися в складанні тендерної документації та проводити кваліфікацію постачальників. За них це зробили централізовані закупівельні організації. Мінімальний період прийому пропозицій два робочі дні. У постачальника немає можливості подати пропозицію вищу бюджету закупівлі. Закуповуючи через процедуру запит ціни пропозицій, ви не витрачаєте час на вимоги, аукціон та перевірку документів. Система сама обере найбільш економічну пропозицію. Високий показник успішного завершення закупівель. Наприклад, запит ціни пропозицій, напевне, завершувалися підписанням договору удвічі частіше, ніж спрощені закупівлі. Підписати договір можна у день обрання переможця. Як бачите, запит ціни пропозиції має багато переваг. Тож проводьте швидкі закупівлі, а команда єтендерва в цьому допоможе.